Досить популярна думка. І знаєте, що цікаво? Що за роки моєї роботи я зрозуміла, що це неправда. Я працювала в офлайн студії близько 5-6 років з переривами на декретну відпустку. І за весь цей час я намагалася не втручатися в роботу учня, тому що це видно. Це видно, коли я щось домальовую. Коли я вчилася в художньому училищі або в художній академії, коли нам викладачі домальовували щось, це було видно на кожній роботі. Бо робота художника з досвідом – це вже такий особливий, сміливий мазок, який, ще просто не може зробити учень. Тому для своєї роботи в офлайні я використовую камеру на штативі. Коли я розмовляю і дивлюся на учня, я спочатку дивлюся на нього ось таким чином. Якщо я хочу щось показати демонстративно на своїй роботі, а саме офлайн я теж старалася показувати окремо на своєму листочку. Ми навіть окремо замовляли папір для того, щоб я малювала і показувала учням. Я повертаю ось таким чином камеру і показую. Я показую, як веду лінію, як компоную. У мене повністю весь робочий стіл видно. Показую, як змішувати кольори. І таким чином учень бачить навіть більше, ніж коли ми збираємось, наприклад, якщо це група, то не кожен може побачити у відповідному ракурсі, а тут наче за нього малюють. Тобто ракурс такий самий, як у мене. Учень тим часом використовує зазвичай ноутбук і ставить камеру так, щоб я теж бачила. Це виглядає ось таким чином, приблизно ось так, не повністю відкрита кришка ноутбука. Круто, коли є ще підставка під ноутбук, бо це спрощує роботу і учні мені краще набагато видно. Якщо це групові уроки, я використовую дві камери. Так само файно, коли є у учня також дві камери. З одної сторони я бачу його обличчя, з іншої сторони, ось так як у мене зараз стоїть камера зверху, я бачу, що він малює, контролює кожен крок. Але якщо такого нема, ноутбук або планшет і роботу, щоб я не бачила її постійно догори ногами, я прошу показати ось таким чином. Тому все можливо, і показати онлайн так само можливо, як і офлайн, якщо ми не говоримо про домальовування за учня.